Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. Ви на каналі Розпаковки. І сьогодні до нас приїжджає ще одна ось така велика посилочка з AliExpress. Ну що ж, підтримуйте відео лайком, не забувайте підписатись і залишити комент, а я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, ось така посилочка приїхала ціною в 2,83 долара, 254 грама. Давайте ми її відкриємо і подивимося, що там всередині. Це рубрика 3 товара по 2 долара. Тобто кожен товар коштує 2 долара при умові, якщо ти замовиш не менше 3 товарів. І, звичайно ж, так, все більше нічого нема. І перший це я замовив на рибалочку собі ось такі американочки з вертлюжками. Зараз візьмемо лінієчку, поміряємо. Ось такі американочка защіпка. Ось так вона раз відщибається. І ось так вона оп, і защібається. А це кріпиться до ліски і ось такий карабінчик. Зараз тут їх має бути 100 штук. Якість непогана. В принципі, дивіться. Зараз поміряємо довжину. Так, ну і таку беремо лінієчку. Кладемо його. Виставляємо на 0 і приблизно десь 23 мм. Грубо кажучи, довжина 23 мм. І непогані доволі, такі хороші. В принципі, знадобиться вже на, так сказати, на дуже багато. Можливо, на все життя. Так, ну що, наступний товар це ось такі класні шкарпеточки. Чик-чик. Багато я вже собі замовляв і вирішив ще замовити ось такі з високим носочком. Дивіться. Ось таким високим під'ємом. Але, знаєте, ця якість вже не дуже така хороша, чесно кажучи. Такі вони, видно, дуже багато синтетичної ниточки, бо в руках вони такі аж слизькі. Ну, шов, в принципі, хороший, дивіться, якби нічого не стерчить, не висить.
Але видно, синтетики дуже багато, бо вони аж переливаються. Якщо, не знаю, камера не передає, ось дивіться, бачите, як блистить. То вживу вони дуже і дуже аж такі слизькі вони. Тобто, чесно кажучи, трішки незадоволений якістю. Хіпстер написано. <laughs> Хіпстер. Так, і в таких кольорах ось сірий, синій, такий, це якийсь сіроватіший, чорний і темно-синій. Фоточки прикладу потім пізніше, як вони лежать на нозі. Ну що ж. Ну і наступний останній товар — це ось така бутилочка йде. Бутилочка для велосипеда. Пляшечка. Називається Bolani. Bolani Generation. Звичайний пластик, як бачите. Тут працює сосочок і закруточка. З одним дном, звичайно, це не термо, але є вон така там пластикова кільце для ущільнююче. Зараз ми наберемо водички, закрутимо і попробуємо, подивимося, як воно. Чи не тече, чи не протікає. І, звичайно ж, поміряємо. У мене є одна, я замовляв раніше, дві штуки для велосипеда, для фіксації на раму, такі посадочні кармани. І, звичайно, це все зараз протестимо. Ну що ж, я заміряв рівно пів літри. Десь приблизно ось так от по цей горбочок пів літри. І перевіряємо. І тепер перевіряємо сосок. І як ви бачите, водичка виступає, тобто тут трішки протікає. Тут, в принципі, герметично тримає, а ось тут такі невеликій кількості, але дещо виступає водичка. І якщо будете їхати на велосипеді, буде припадати пилю, і це ж все ви берете до рота, і, звичайно ж, воно трішки є. І ось такий в мене є тримач. І, в принципі, лягає в тримач ідеально. Дивіться, класно. Крута пляшечка і тримач.
В принципі, підходить непогано. До речі, вона пластикова і ось, бачите, діаметри будуть різні підходити. Ну що ж, друзі, ось така сьогодні вийшов випуск непоганий. Така пляшечка у нас для велосипеда і таких 5 пар носочків. І для рибалочки ось такі вертлюжки з американською защіпкою. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Не забувайте про лайки, підтримувати це відео і, звичайно ж, підписочка і пишіть коментар внизу. Всім бажаю приємного вечора, дня. Всім до нових зустрічей. Пока.